Зараз, секундочку, я зніму спочатку загальний. Доброго дня. Ми попросили прокоментувати сьогоднішню подію в Любов Українчук, координатора «Чесного слова» в Рівненській області, одночасно одного з засновників правого сектора Рівненщини. Будь ласка, пані Люба, що ви можете сказати про сьогоднішній захід?
Доброго дня. Сьогоднішню подію можна прокоментувати так, що народу уже ця влада сидить, вибачте, по горло.
Для допомоги політв'язням комунського Януковичівського режиму.
Ми ситі нею. Тому що, прийшовши до влади, Порошенко не виконав жодної своїх обіцянок.
І той комітет не розпустився, у нього зараз роботи збільшилось.
Була сотня у нас небесна, а зараз уже не одна тисяча загиблих на Сході.
Отак дитячому. За що боролись на пороли, сказали комуняки.
І якби саме не народ не одягав, взував, не кормив армію, ми б уже, мабуть, давно були б зайняті путінською армією.
І в чомусь правда. Мій побратим, друг комбат 13-го батальйону жартує. Провели люстрацію.
І саме стійкість народу, стійкість духу, стійкість бійців, добровольців, які виборюють нашу свободу, нашу незалежність на сході України, тому що ми українці, ми не раби, ми горда нація.
Тільки патріотів та націоналістів. Тих, кого не знищила війна, ті прийшли каліками. Каліками душ і каліками тіл. Тих, хто каже правду, закривають партійці системи.
І я вірю, що перемога буде за нами. Тобто ми повинні почистити ряди влади від корумпованих чиновників.
Їх дискредитують, об них обтирають ноги.
Ми маємо її очистити. Якщо ця влада не захоче очиститись, доведеться її силою витіснити.
Київ завішений железнодорожними до наступних політичних перегонів.
Ми прогнали банду Януковича. Сьогоднішня влада – це ще гірша і сильніша банда.
Ніхто вже не говорить за вимогу Донбас сказав.
Цю банду як можна назвати? Хай не ображаються деякі верстви населення, тому що є виродки в кожній нації.
Всі розстріляли місця влади. Нема жодного білборда, де не було написано: "Дякую, Донбасу, дякую воїнам".
Ми називаємо хохлами продажних українців. І є патріоти нації українці. Є євреї, які з пустині пустиню перетворили на квітучий рай.
Комбат батальйону ОУН, лідер комітету визволення політв'язнів Микола Коханівський.
І є злодії-жиди. Тому цю владу можна назвати жидопутінською владою.
Слава Ісусу Христу!
Це не наша влада, це влада зрадників, яка занепастила весь багатонаціональний народ України, яка потопила її в крові, яка створила геноцид, піднявши ціни на продукти харчування, на ліки, пенсії настільки нищенські, що за них можна просто існувати, але не жити.
Друзі, 2011 року
Неможливо народжувати і ростити дітей, тому що в такій державі, де влада злочинна, немає майбутнього ні для народу, ні для наших нащадків. Тому ми маємо цю владу попросити. Владу, жидопутінську банду геть.
Дякую. Любов Українчук спеціально для каналу «Чесне слово».
Дякую.